Вітаю! Вівторок, двадцять восьме листопада. У студії разом з вами Таня Буті. Це новини лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Нова практика призову. Український уряд уже цього тижня змінить підхід до мобілізації. Блокада кордону. Уряд Польщі звернувся до України з пропозицією. Тимчасове затишшя. Перемир'я у секторі Гази продовжили ще на два дні. Український уряд уже цього тижня змінить підхід до мобілізації. Як повідомляє видання The Guardian, зміни включатимуть використання комерційних рекрутингових компаній для проведення більш цілеспрямованого призову. Військовозобов'язані зможуть обирати напрями служби, які відповідають їхнім навичкам. За словами секретаря ер ен бе о Данілова, армія співпрацюватиме з двома найбільшими кадровими компаніями України. Вони виявлятимуть людей з конкретними здібностями, ну а також відмовлятимуть кваліфікованих українців, які допомагають армії, але не хочуть на фронт, від спроб ухилитися від мобілізації. Деякі люди бояться померти, але це не означає, що вони не можуть бути залучені до інших видів діяльності. І тепер у нас новий міністр з новим підходом, додав Данілов. Дружину глави української розвідки отруїли Мар'яна Буданова у лікарні. Як повідомили Бабелю, джерела у розвідці, жінці діагностували ураження важкими металами. Після тривалого погіршення стану здоров'я її госпіталізували. Ці речовини не використовуються в побуті і воєнній справі. Їхня наявність може вказувати на цілеспрямовану спробу отруєння, пише видання. Через блокаду кордону уряд Польщі звернувся до України з пропозицією. Вони просять скасувати обов'язкову реєстрацію у системі «єЧерга» транспортних засобів, які повертаються з України до Є С. Ну а також закликають комісара Є С із питань транспорту створити спільний комітет для аналізу впливу угоди про лібералізацію транспортних перевезень з Україною. Скасування цієї угоди є головною вимогою польських протестувальників. З шостого листопада на трьох пунктах перетину кордону вони влаштовують акції протесту. Ну і сьогодні Варшава попередила про тимчасове обмеження і на ка пе пе Угринів-Долгобичув. А причина – відключення електроенергії. Президент Польщі Анджей Дуда прийняв присягу нового уряду. Прем'єр-міністром знову став Матеуш Моравецький, представник партії влади «Право і справедливість». У новому уряді Польщі десять із вісімнадцяти посад обіймають жінки. ЗМІ вже назвали новий уряд Моравецького двотижневим. Новопризначений прем'єр та міністри мають два тижні, аби отримати у Сеймі вотум довіри. Проте попередньо відомо, що у польському парламенті такої більшості немає. За підсумками виборів п'ятнадцятого жовтня партія «Право і справедливість», котра керувала країною протягом восьми років, її втратила.
Натомість польська опозиція разом здобули двісті сорок вісім депутатських мандатів. Вони вже підписали коаліційну угоду. Російські війська ведуть наступ на шести напрямках у районі Авдіївки і тривають важкі бої біля Коксохіму. За даними Інституту вивчення війни, ворог не досяг жодних підтверджених успіхів, а водночас Збройні сили за добу знищили вісімсот шістдесят окупантів. Вночі проти двадцять восьмого листопада російські війська знову атакували Україну ударними безпілотниками і ракетами. Додамо, що за даними Bloomberg, Путін підписав закон про безпрецедентний військовий бюджет. Що це означає? Що наступного року витрати на армію та В П К в Р Ф складуть вперше з радянських часів третину усіх витрат країни. За рік за статтею «Національна оборона» з бюджету буде виділено сто двадцять мільярдів доларів, а це на сімдесят відсотків більше, ніж у двадцять третьому році. На Закарпатті відбулося масове побоїще між двома кланами на виборах ромського барона. Один з учасників бійки помер від отриманих травм після того, як йому завдали удару по голові лопатою. Підозрюваного у вбивстві вже затримано, ним виявився тридцятичотирирічний місцевий житель. Правоохоронці встановили і інших учасників бійки і наразі е, проводять слідчі дії. Перемир'я у секторі Гази продовжилося ще на два дні. Чинне затишшя між Ізраїлем і Хамас мало закінчитися у вівторок вранці. Ну а натомість воно буде продовжено до ранку четверга. Угоду було досягнуто за посередництва Катару і Єгипту. Очікується, що щонайменше ще десять ізраїльських заручників буде звільнено у вівторок, а ще десятеро у середу. Ізраїль у відповідь звільнятиме по тридцять палестинських ув'язнених. Президент Ізраїлю з дружиною зустріла свого сина військового, якого призвали в армію після нападу на країну терористів Хамас. Деякий час із ним не було зв'язку, ну а тепер родина нарешті воз'єдналася. На кадрах показано, як перша леді обіймає свого сина, а потім до них приєднується і президент. Як відомо, у подружжя троє дітей, старший воює у рядах Цахал. На Одещині вчителька провела онлайн-урок у автобусі, який через негоду застряг на трасі Одеса-Рені. Жінка, попри те, що перебувала двадцять годин в сніговому полоні, розпочала заняття зарубіжної літератури в Одеському ліцеї номер шістдесят сім. Напередодні Україну накрила негода. Внаслідок розгулу стихії загинуло десять людей, ще двадцять три постраждали. Вісім автошляхів у Миколаївській і Кіровоградській областях і досі залишаються перекритими для руху. Знеструмлено чотириста одинадцять населених пунктів в одинадцяти областях. І поки що у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, то пишіть, будь ласка, про це нам в коментарях. Слава Збройним силам, слава Україні і, звичайно, підписуйтесь на Новини Лайв.